Так, світло, камера, мотор. Усім hello, hello, дубль 2. Ну, ви і так не знаєте, що це дубль 2. Ну, коротше, сьогодні ми будемо грати в Minecraft Dungeons. Дуже цікава гра, в яку я грав. Ну і зараз ми будемо її починати проходити, можна сказати, як летсплей буде.
The village is burning. No
Якщо я не полінусь летсплей зробити. Це ще головна проблема. Окей, починається все дуже гарно, що там село захопили розбійники. Дуже гарна, легенька, проста ситуація. <laughs> Ну, якщо я буду грати як професіонал, дивитися, я цю гру проходив тільки на консолі. Я поки що наполовину. Добре. Як без лука непривично. О, ви прочитали мої думки. Нарешті, дякую. Окей, досить прикалуватися. Я не буду допускатись помилок молодості і не буду все підряд зачаровувати, бо це тупо. Ну, хто ж не розуміє по цій грі, я знаю, вона не дуже актуальна, популярна. Ну. Селянин. Та відкрий! Так важко. Я п'яткою можу грати. Ой, непривично п'яткою. Окей. Краще лівою. Ого. Мені ваше наложіння чат. Во! Сьомий? What? А, в сенсі сьома. Все.
Фейерверком по башці. Ні. Мені завжди було цікаво при першому проходженні, що в цій скринці, хоч я навіть і не знаю. Чого в мене стріли в роті? Це просто кристали. Просто емеральдики. На іншому збереженні дубль 1 було 22. Тут 26. Якщо ось видно. А якщо я помру, де мої тотеми безсмертя? Мають бути тотеми. Що мої три штуки цілі. Чесно кажучи, цю гру я буду в цьому. А ну, чекайте, буде будинок? Ні. Нема будинку. Мій будинок буде. Не знаю, чи точно мій, чи то буде якийсь свинарник, але мав би бути мій.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret.
Стоп, там має.
They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Стоп. Стоп. Тут я вже обудував, що це от будиночок. Ура! Відкриваємо. Якщо зараз буде вудочка, то я впаду в шок. О, боже, удочка! Ага, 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 ага. Ліса кріперів. Максимальна важкість третя. Потрібна сила 10-та. Ну, може. Ну ось. Перш. От на такому я би мав грати, на першому, але я військовий пацан. Ах, добре, зйомка закінчилась. Все дуже гарно, вони викрали селянинів. Все дуже гарно, легенько, простенька обстановочка. Я вже вивчив, що вудочка — це просто безкінечний. Я, коротше, цього зомбі собі приручу. Ні, цього. Да. Ні, в мене нема здоров'я, в мене ще менше трішки повинно бути. Тихо. Я тебе... Ну, додурачився. Скільки в мене вже життів? У мене ще дві. Я не бачу, бо в мене тут штука, що знімається. Коротше, чувачок, пішли. Пішли. Бро, спокійно. Акуратно, все, красавчик, пішли. Давай. Давай, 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 пішли. Пішли, давай, давай.
Хоч і тут попадеться якесь зараз тіньове зілля якогось тупого зомбака. Ить. Ну, ти де, мужик? Ага, тиш, тиш. Харакірі, скитуш, бам. Ти тепер мій новий зомбі домашній. Пішли. Сорян. Пожуй цей стріл, пожуй стріл. Нічого не психуй, пожуй стріл. У мене мишка ще розряджається. У мене вже майже не буде мишка. Магічні грибочки, врятуйте мене. Врятували, дякую. Зашибись грибочки. Зато магічні. Зауважте. Вони зараз всі там. Я отак. Опа. Уф. Тихо, головне йти просто прямо. У мене зараз не буде надпису на екрані «Останній шанс». Я на такі не підписуюся, на якісь останні шанси. Де моя сокиронька, любима? Хочу, щоб мені сокира випала десь. А, папа. Лисий кріпер! Всьо, мені кінець. О боже, це ще й краще. Мені випало і це, і сокира, а ще з ящика ще пучок стріл і меч фіговий. Першої сили. У мене вже шоста сокира, шоста броня. Лише лук якийсь адекватний.
Лук би поадекватніше, та й я буду. Що? Що? А, підгодить. О, да. Соточка хоч буде. 101, ура! Магічні грибочки. Я знаю, ти там є. А, тут немає, думаю, що там зараз кріпер такий з-за кута. Ні, чо за мною? Жаль. Та я танго не успів на потанцювати. О, іди сюди. Куда ти відлітаєш? Тун-тун-тун-тун. Уф, уф, уф. Стараюсь щось робити епічне з напіврозрядженою мишкою. Думаю, що мені зараз. Куда в річку? Не можна в річку. Стівчик, ти поганий. Та як тут бити якось на щит було? Де ти падаєш? У мене мишка просто, щоб рухатись, то вона ні. А, не глибоко. О. Я буду з луку всіх стріляти. О! У-у-у, як вовки виють. Капець. Хах. Якщо тут буде динаміт, ні, так. А, ну це припаси, тільки хліб і стріли. Юху. Я вас просто ненавиджу. А тут вас я ще більше ненавиджу. Харкайтеся, харкайтеся. Ні, мені тут вона потрібна. Зіллячко. Що це за меч? А чому мені казало краще? Не, сокиронька. Where a magic in the summer. Summer to my heart beat sound. Я в тому записі, що був невдачний, і я все життя майже, я тут всі тотеми потратив.
Я потратив усі тотеми, а зараз я свої тотеми. У мене просто два шанси тупо. Тупо два. О, зілля сили. Це щось адекватно. Стоп, я щось не поняв. Я все розумію, але мінус 4 із 5. Це що було? Не освободіть, а, ну, закрийте, можна так сказати, селян. Закрийте селян в клітках. О, не можна. О, Х2 реген. Це топ. Як казав один мудрий воїн, коли в тебе стріляє парочка десяток скелетів, бажано просто йти. І цей мудрий воїн був я. Ще цей воїн сказав, якщо на вас нападають всі разом скелети, зомбі, пауки, та й ще й розбійники. Ну, смачно. Останній шанс, де я? Я у самому пеклі. Вони біжать за мною. Та ну, та ну, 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 та ну, та ну, ви прикалуєтесь зараз. Це, напевно, просто смішний прикол. Ну, давайте під кінець, потім я це пройду за кадром. Бо там уже був наверх підйом. Ну, ви поняли. Пройду це за кадром, всім па-па. Буду проходити це.